Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів першу в дві тисячі двадцять третьому році телефонну розмову з американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Розповів про зміни в оперативно-стратегічній обстановці, передусім в наземному та повітряному просторах України. Важкі бої ведуться на рубежі Сватове-Кремінна, а також у напрямку Лисичанська. Найбільш складною ситуація залишається на ділянці Соледар-Бахмут-Майорськ. Там ворог фактично по трупах своїх намагається просуватися вперед, але підрозділи Сил оборони ціною надзусиль стримують ворожий наступ. На Донецькому напрямку нам вдалося утримати позиції навколо Авдіївки та продовжити контрнаступальні дії. Ми надійно тримаємо оборонні рубежі на Запорізькому напрямку і докладаємо зусиль для захисту від ворожих обстрілів Херсону, передусім мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури міста. Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь повністю контрольована. З тридцять першого грудня по сьогоднішній ранок противник завдав чотирнадцять ударів крилатими ракетами і застосував дев'яносто чотири дрони камікадзе типу.
Shahed one hundred thirty-six.
Подякував генералу Міллі за надані за його активного сприяння зенітні ракетні комплекси іноземного виробництва. Сьогодні вони рятують життя насамперед цивільних громадян України. Ми також обговорили потреби сил оборони для продовження боротьби з агресором. Я високо ціную лідерство генерала Міллі у наданні Україні військової допомоги. Взаємна довіра та спільне бачення допомагають підвищувати спроможності українського війська обороняти мирні міста і села нашої держави, що є гарантією безпеки в усій Європі.